Друзі, будьте обережні на розворотах, тому що біля Ворзеля розворот на Житомирській трасі, бачите, автівка дуже постраждала. Бідний Hyundai. Да, он куча слідів. Навіть у воєнний час, шановні друзі, будь ласка, пристебайтеся пасками безпеки, вмикайте ближнє світло фар і намагайтеся не виходити на надзвук в місцях розвороту зустрічного транспорту. Так ваші шанси вижити будуть трошки більше. І друга, шановні друзі, аварія бачимо на стоянці, тут на перехресті. В нарівному бої зійшлися дві авто. Бачите. Тут, на щастя, друзі, обійшлося без загиблих, тому ми зупинятися не будемо. Все рівно ви достатньо лайків не поставите, якщо нема потерпілих, тому їдемо далі.